Голова Всеукраїнської спілки «Чорнобиль-86», головний редактор газети «Пост Чорнобиль» Анатолій Калягін сьогодні разом із нами в цій студії, студії каналу 112 Україна. Пане Анатолію, як невеличка така ремарка і відступ от у відгук на це включення. Зараз ми, от бачите, в режимі онлайн можемо відстежувати, ну така традиція вже в інформаційному суспільстві. Є можливості для цього, є потреби і є ну, запит суспільний, є звичка стежити от так от напряму щось відбулося. Ми вже знаємо, ми дивимося у прямому ефірі, як щось відбулося. На Чорнобиль теж дивилися у прямому ефірі, ну, припустимо, коли зупиняли атомну електростанцію, це було так само на екранах цілого світу, був великий концерт практично у Києві, так це як урочиста подія обставлялося. Але як, ну, трішечки, як невеличкий спогад, а як інформація поширювалася тоді? Адже закордонні ЗМІ заговорили раніше, ніж ЗМІ радянські, принаймні суспільства західні дізналися швидше про катастрофу, ніж у нас. І 28 квітня були вже перші повідомлення у нас в новинах, що, мовляв, ну от так.
Ну, короткое сообщение, две строчки.
Але такі кадри навіть я пам'ятаю, мені було 6 років, і я ввечері в новинах, от якийсь обрис перший самої станції, він уже з'явився. Щоправда, тоді казали, що нічого страшного, і 1 травня всі ми ще гуляли вулицями Києва, їли морозиво і були на святковому параді.
Ну, я вам скажу, если вернуться туда 28 лет назад, вы же поймете, что это ликвидация вот этой аварии, ее последствий, оно был задействован весь потенциал, весь Советского Союза, интеллектуальный, людской, и специалисты. И, ну, давайте так, Чернобыльская катастрофа коснулась практически 8 миллионов человек Беларуси, России и Украины. Вот. Я вам скажу, что на ликвидации аварии вот, было привлечено более чем 650 тысяч ликвидаторов, участников ликвидации аварии. Вот. Из них более полумиллиона, более 500 тысяч, это люди были привлечены через военкоматы. То есть о добровольности, недобровольности не спрашивали. Но я вам скажу, что люди, энтузиазм и пропаганда в те годы, она свое дело делала, и очень много добровольцев было в Чернобыль ехали.
Але треба сказати, що відгукнулися і ну, громадські діячі, представники шоу-бізнесу, врешті-решт багато артистів, зокрема і там Алла Пугачова, вона чи не першою приїхала туди, аби робити концерт для ліквідаторів саме у Чорнобильській зоні, саме ну, власне, у Чорнобилі.
Ну, это для поднятия духа, потому что они там, много артистов выступали там в лагерях, где отдыхали меж вахтами люди, там в Тетереве, там и других санаториях там того региона. Вот. Потом <clears throat> были вот это корабли, на кораблях Алла Пугачева выступала, в частности, на Зеленом мысу, так сказать, белые пароходы, вы знаете, картинка такая, сколько теплоходов было туристических, задействовано как общежитие. И этот До осени, пока они построили первые домики вахтового поселка Зеленый мыс.
Ну, але просто сьогодні такі речі могли би вважатися просто піаром, аби підняти власний авторитет. Тоді навряд на це можна було розраховувати. І ну, нині мені хочеться вірити, що це був, правда, от добрий посил з боку дійсно багатьох людей. Як ви кажете, було багато добровольців і тих, хто хотіли якось допомогти.
Ну, создавали картинку, и тогда же, ну, скажем, пропаганда, она была на таком уровне высоком, что оно просто задействовало массы, это ж понятное дело. Вот. Но на самом деле, если говорить о специалистах, они свое дело делали в силу своих профессиональных обязанностей, поэтому были привлечены самые лучшие институты, и проектные, и научные, и люди самоотверженно работали. Я хотел бы сказать все-таки больше о последствиях. Вы же поймите, что все время все меньше и меньше говорят о социальных и медицинских проблемах после Чернобыля.
А вони фактично є? От тоді здавалося, що раптом настануть мутації, що дійсно якась мертва абсолютно буде земля і так далі.
Они есть.
Виявляється, що природа буяє, що коли пішла людина активно так із цієї 30-кілометрової зони багато що, тваринний світ, світ рослинний, він навпаки навіть активніше зміг розвинутися. З іншого боку, на щастя, якихось нових видів і мутацій там не спостерігалося, принаймні, можливо, ми про це не знаємо. І от тому складається враження, що все не так погано. А якісь історії там туризму, сталкерства, пов'язані із Чорнобильською зоною, тільки додають певного пікантного інтересу.
Ну, в этом есть плюсы и минусы. Я сам иногда вожу людей, вот, скажем, ликвидаторов в зону отчуждения, проехаться как, ну, своего рода по местам боевой славы. И мне приятно это организовать, такую поездку, что люди, которые спустя там два с лишним десятка лет, они побывают там, где <clears throat> самые были в горячие дни. Но еще раз говорю, последствия, они есть и медицинские, и социальные, и экологические. Да, природа очищается. Вот у нас есть третья, четвертая зоны. Недавно, вот, два с лишним года назад, была произведена паспортизация этих территорий. Вот. И я вам скажу, что статус по паспортам уже не подтверждается. Там, где была третья, она уже четвертая должна быть. Там, где четвертая уже, по крайней мере, 90% территории, они понизили свой статус.
Угу.
Но законодательство такое, что это по инициативе областных советов, депутатов и так далее. То есть не совсем это правильно, это технические вопросы, они должны решаться на уровне кабинета министров и специалистов, и институтов для этого учрежденных. Но к этим территориям привязаны и люди, которые получают статус пострадавших. У нас 2 миллиона 107 тысяч людей, имеющих статус пострадавших от Чернобыльской катастрофы. Среди них 113 тысяч – это инвалиды, у которых имеется связь заболеваний с Чернобыльской АЭС.
Из этих 113 тысяч у нас 53 тысячи – это непосредственно участники ликвидации аварии. Вот, а уже оставшиеся – это люди категории пострадавших, это эвакуированные или переселенные позже, или люди, проживающие на территориях 3-4 зоны. И этот груз, балласт, он очень тяжелый для бюджета страны. Вот. И поэтому лично вот мы, вот ликвидаторы, немножко вот обижаемся в том, что власти любого цвета, и помаранчевого, и голубого, и какого бы ни было, все меньше и меньше уделяют внимание вообще чернобыльцам, а ликвидаторам в частности.
Тобто менш певною мірою вихолощування гостроти проблеми полягає в тому, що намагаються менше звертати увагу для того, аби менше платити.
Да, да. Вот, тут вопрос даже не платить. Смотрите, вот закон, конечно, когда создавался, он был немножко популистским, и это никто не отрицает это. Мы эту картинку помним, когда в Верховной Раде там раздавались трезвые голоса, а откуда деньги возьмем на такой закон? И там товарищ Яворивский тогда выступил, Москва будет платить. Ну, Москва ничего не платит и не платила. Но, тем не менее, Украина первые годы финансировала этот закон, этот весь, ну, минимум 50% от необходимого. И этого было достаточно. Потом потихонечку стирались, там, скажи, что все вот эти статьи, где там в первую очередь неочередно, там где-то что-то, оно потихоньку ушло, там это все, мы к этому привыкли. И единственное, что для чернобыльцев реально работает, это коммунальная снижка льготы, значит, там для военных там на 100%, для гражданских на 50% снижения там, ну, не на всю семью, а раньше было на всю семью, а только на непосредственно для этого человека. Все это
Пане Анатолію, а в чому нагостро необхідна допомога? От є якісь масове відстеження, наприклад, наслідки для здоров'я, що необхідні якісь доплати саме на лікування, чи на профілактику, чи на якісь ліки, які потрібні постійно, чи в чому?
очень хороший,
Ну просто пільги тільки на житло, ну начебто це, якщо людина працює, можна і не турбувати, чи вона мала такий досвід в минулому, чи не мала такого досвіду в минулому.
очень большой, очень вопрос.
Якщо вона отримує зарплату і пенсію, вона, ну як і будь-хто інший громадянин держави, може забезпечити. На що саме треба ці гроші?
Вот я вам скажу, что в первую очередь, вот особенно для больных людей, это медицина. Чтобы государство хотя бы как-то гарантировало операции, лечение тяжелое. Вот. И, понимаете, вот человек заболевает, вот онкология там, или надо вот в Амосово там шунт сделать, или там стимулятор поставить. Все, вся семья становится заложником Того, что у них батька чи там дедушка больной. Вот. И вы знаете, что, ну, у кого есть что продать, квартиру, гараж, там, машину, там, находят деньги там, или вот. Я вам привожу примеры, когда вот товарищ у меня был вынужден разменять трехкомнатную на двухкомнатную квартиру, чтобы за эту разницу оплатить стимулятор сердечный.
На жаль, ми бачимо, що від держави уваги не дочекаєшся. Але ми знаємо, що зараз набагато, набагато більше уваги долучається саме від туристів. Знаємо, що зараз Чорнобиль став для українців найцікавішим навіть в порівнянні за Крим. На травневі свята замість Кримського півострова українці охоче купують тури в Карпати і навіть замовляють екскурсії в Чорнобиль.
Традиційно щороку, починаючи із 26 квітня і до кінця травня, особливою увагою користуються туристичні поїздки у зону відчуження. Проте слід врахувати, що тури продаються лише повнолітнім. Із собою треба мати паспорт.
Везуть туристів у мертве місто Прип'ять, селище Куповате, в якому живуть самосели. До готелю «Полісся» з оглядового майданчику можна побачити четвертий енергоблок і саркофаг. Раніше екскурсоводи навіть проводили туристів у покинуті будинки. Тепер просять гідів показувати залишені споруди лише на відстані, бо хати почали валитися. Та всередині вже мало що залишилося.
Серед киян користуються популярністю путівки до Львова на вихідні. У турне по Карпатах на 1-3 травня пропонують відвідати Славське, озеро Синевір і долину нарцисів. Середня вартість туру від 500 до 700 гривень, залежно від того, за скільки часу його купувати. Також багато туристів планують на травневі свята відвідати Києво-Печерську і Почаївську лаври.
Скажіть, будь ласка, пане Анатолію, от ми бачимо, і ви навіть сказали, що ви возите когось на екскурсію ліквідаторів, так, щоб вони побачили. От скажіть, а наскільки там безпечно зараз?
Да сейчас, конечно, такой опасности нет для взрослого человека. Там, если говорить о каких-то дозах, их там нет, это мелочи все. Человек на пляже <laughs> под солнцем получит больше, там, мы же забываем, там, вот, например, там, от радоновой ванны.
Може отримати більше.
Если бы люди знали, какова доза радиации за курс лечения радоновыми ваннами, он еще подумал бы. Вот. На самом деле они лечебные.
Пане Анатолію, але оцей от іміджевий момент. Ми говоримо часто, що Україна асоціюється у дуже багатьох людей і ще досі у світі загалом, що це Чорнобиль в першу чергу, а можливо і тільки Чорнобиль. Якщо підігрівається інтерес до зони як туристичного місця, коли Євро 2012 організовувалося, то так само казали як про особливу пропозицію для туристів саме поїздки туди. Це гарно чи ні? Ви би хотіли такого іміджу?
Вы знаете, в начале, когда все это начиналось, я критически ставился до этого, потому что мне, как вот человеку, который ликвидатором работал там, Но я видел и вижу горе людей, которые покинули эти земли. И вот это все, вот когда... Или даже вот любопытство у туристов там к бабушкам-самоселам, которые там живут там, ну, сегодня это в Чернобыле, а раньше там жили и в нескольких селах там, ну, в Куповатом, в частности, вот и сейчас живут, ну, оно более-менее чистое. А вот там в Ильинцах жили, сейчас, по-моему, никого нету, в Чернобыле в основном. Вот. Это люди-патриоты своей страны, которые, ну, вот эта бабушка, она не представляет собой жизни вне Чернобыля там. Тем более они вот там, если она там дедушка, если бабушка, так люди за 60 лет, они еще пристраиваются там где-то в столовой, там работать или охранником где-нибудь там на складе. То есть этих людей понять можно. Вот.
Звичне життя. Зрозуміло. Ну, тож ми також ведемо звичне життя. У нас попереду дайджест новин номер 1.
Але все ж таки, от підсумовуючи цю тему і цю розмову, не забуваймо, хай би як пафосно і трішечки так консервативно, з відсиланням до якоїсь радянської ідеології це незвичайно, але і не звучало, не забуваймо, бо поки ми пам'ятаємо ці уроки історії, у нас є шанс не повторювати їх. Але іноді здається, що люди все ж таки віддаляють, розслабляються і думають, що все вже занадто просто.
Мы стараемся все-таки напоминать о себе. Я вам скажу, что ведь сейчас уже, когда мы понимаем, что закон в том понимании <clears throat> концепции, которой он складывался когда-то, он уже не работает и не будет работать, тем более впереди ждут нас такие времена, где будет еще хуже. И мы сейчас добиваемся, чтобы хотя бы увеличили пенсии ликвидаторам в соответствии с законом. Вот.
Ми сподіваємося, що вас почують.
И чтобы мы могли бы купить лекарства, купить путевку нужную, не туда.
Пане Анатолій, дякую вам дуже, дякую за те, що завітали до нас. Ми сподіваємося, що вас також почули. Тож мали змогу сьогодні поговорити з приводу того, що ж відбувалося в Чорнобилі.